Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні у нас знову, знову судак, але вже нові місця. Ми взагалі знаходимося непонятно де. Якесь поле, ліс, хати заброшені. Зараз будемо спускатись до річки. Це той самий Південний Буг, на якому ми звикли рибачити, і, і будемо дивитися, що буде по рибі на новому для нас участку річки. Зараз вітер є немаленький, ну такий, типу, не такий, як той рибалки, але все рівно він є. Тут якийсь взагалі ліс такий добрив, взагалі непонятно де ми. Так що будемо стартувати. От ми вже підійшли до річки. Зараз будемо пробувати. В руках в мене сьогодні знову нова палка, це X-Game вісімдесят шість до вісімнадцяти грамів. Катушка Caldia дві тисячі п'ятсот, нуль чотири, шнур теж X-Game. Стартую з мандули. От. Фрикціон затягнутий. І зараз будемо пробувати. вісім грам мандулка. Let's go. Летить добре.
Мелковато, Вадик, не?
Що?
Мелковато тут, а?
Е, тут, можливо, да, там глибше. Ну да, тут мелко. Да, тут мілко. Тут мілина. А от і перша риба, блін. <laughs> З-під того берега, да?
Да.
Кайф.
Окунь? Окунь, да?
Окунь, да.
На мандулу? Да. Маленький. Ой, хороший окунь, чуєш?
Кайф. Ракета.
Прям.
Я вже думав риба. Діма якусь корягу тягне.
Как всегда, якісь карасі, блядь.
Ракушка. Поняв, що за дно. Будемо зараз там валити. А, сход. Була риба, ребят. Сход обідний. Камеру, блін, поки включав, сошло. Ну ладно. Сход. Обідно. <laughs> Оце зачот. Да. Ти подиви, який, Дім. Ребята, оце кайф. Оце кайф. Це окунь. Клюнув на Хітомі два дюйма. Оце настоящий красивий окунь, бомба. З-під того берега. Кайф. От, ребят, який кайфовий окунь. Та ви що? Бомба. Ну тут такий грам десь, думаю, десь двісті вісімдесят до трьохсот. Кайф. Така красива рибка, зараз з нею сфоткаємося, будемо відпускати. Ну реально гарний, дуже гарний окунь. Кайфи. п'ять грам Хітомі два дюйма. З-під тої сторони ракета. Так, блін, аж хочеться зважити цього пацана. Зараз я його... Зараз я його зважу. Зважу бистренько і відпустю.
А де ж найду?
Такі ваги у мене чотенькі.
Ба, що?
Флагман Продакшн.
Ти що? Що зламав, блядь? Ніхуя.
Так. О, ніхер. триста сімдесят.
Ну.
триста сімдесят грам, щось мій глазомір недооцінив. Зараз.
Давно окунів не бачив.
Ну, ну такий славний. Зараз ми його відпустимо акуратно. Ну як акуратно, тут акуратно не вийде.
Трошки він там в шокі, але уплив. Бомба, рибачим. Коротше, знайшов таке місце прикольне, у мене вже був сход звідти. От там, де от коряга прямо, і від неї лівіша вимостка. І там прям в тому березі ракушка, прям чувствується. Ракушняк. Туди кидав і звідти був сход, і от зараз на хітомі покльовочка. І риба. Діма в... Ой, <clears throat> Діма зловив рибу. Що це? Окунь?
Да.
О!
Не хуйовий, короче.
Ще й нормальний окунь, бомба.
Ну, пойдет.
Ще й на віпо. Коротше, тут, мабуть, ставити два дюйма.
Ну да.
То я понял, кинув.
І під ту сторону.
Нападіння теж?
Кинув, вообще не понял. Тільки починаю проводку, чувствую, як хуйня зачепилась.
У мене так само нападіння, але я, короче, з викида з десяти грамів біля переката кидав, поняв? Кинув.
Да, то це всадив. Окунь. З такою покльовкою, я тобі кажу. На один і шість. Та ти що, блін, жалко не засняв.
Ну, п'ять грам, да?
Да. Тут окунь, бляха, <laughs> мелкий, а така покльовка була, я тобі кажу. Офігеть.
Ну, давай попробуем даже. Фоткати тебе?
Отакий, ребят, окунь. Блін, виїхали за судаком, а попали на окунів. Да, я його так всік, що аж гачок. <laughs> Так всік, що аж гачок розігнув. Вибач, братик. Давай. Ну, я тобі кажу, покльовка була прям, бля, я думав, як взрослий окунь. А це оказалось... Оказався піздьониш. Ну, коротше, ребята, якось так. Рибу бачили. Рибу піймав, кстати, кожен. Але це окуня. Судаків не було. Прийняли рішення переїхати в інше місце. Зайшли з пацанами скупитись в магазин. <laughs>
Ну чисто, я думаю, це на одну рибалочку в Самарі вистачить на трьох.
Сто процентів. О, тут Карп Про розходики є.
Ну, кстати, часто їх беруть тут.
Да, продаються кожен день. Вудки. Ну, вудки тут, кстати, більш-менш нормальні.
А ти не бачив?
Бачу.
Як вона попалась, що зверху?
О, тут ще є у нас технопланктон такий прикольний, з плесенью. Ще як має бути. По десять гривень.
<clears throat>
двісті.
Ребят, бачили таку вудку,
За двісті, ні?
Да.
короче, за косарь? Якась японська чи китайська, а тут, короче, видвигається, дивіться, п'ять і чотири.
О, я вообще сразу ви сюди ще пішли, а ви лижі є у вас?
Можна зробити чотири і п'ять і можна три і шість.
Ну такі, типа. А.
Тобто можна регулювати довжину махової вудки. В тебе три в одному. П'ятерка, четверка і тройка. Все три в одному. Вообще бомба. І недорого коштує. Заходьте, кому треба. В Гнівані магазин. Ракета. Типа висока вода? Можливо. Можливо, трохи піднята, може в цьому. В Сабарові відкрили ГЕС, а там в Сутисках, блядь, закрита. От воно і збирається.
<laughs> Понял, Олег приїжджає, пацанів вже зверху нема, тільки ми стоїмо, блядь.
Є?
Да.
Хорош.
А от і судачок.
Палка дає нормально, ні?
Зараз. Ну,
Ну,
понял.
Робить тобі допомогти?
О. Чесний. Почти чесний. Ну да, чесний, чесний, согласен. Ну, просто запутався тут.
На щоку їбав.
Не, нормально, він просто запутався. Ну от і судачок, ребят, перший. Давай, брат. Бля, диви, яка тут лоска, Дім. Риба, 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 риба.
Я так понял.
Ну щось вона дуже вяла прям. Типа тяжола, но вяла, поняв?
Понял, понял. Щось невеличке, по-моєму, якийсь судачок.
Да. Ну, нормальний.
Ну да.
За спинку.
Сюда.
Де він?
Зійшов.
Ні.
Да, зійшов. На, в палку, б***.
По вазі було?
А вон добре тебе.
Що?
Що по вазі?
Такий до кіла.
І, блядь, розвернувся, пішов.
На грушку?
Да, за спинку. Він об палку відбив, блядь.
Та тут просто важко вдати, не знаю. Як якийсь
У Діми сіла рибьошка. Якась not bad вроді як. Зараз він її витягне. Тут не парся, тут нема чому. Ну, як, як там тоді шнур зрізати. Тут, блядь. Тільки отам, отам коряга. Отам.
Судак. По-моєму, не судак. Ну, за бочину.
Ну. О, це ж нормальний судак. Чи назис? Що сьогодні вся риба багриться, <laughs> блядь, в основному.
Кроме окунів.
Ой, окунято. Окунято чи назис. Так, ну дай його в руку взяти. Я не беру за леску, я так. Опа, ніхіра собі. Хо-хо, це ляпнуло. Бомба.
Красиво.
Правильно, випускаємо таких судаків. Нема чого. О, оце риба.
Це окунь.
Окунь?
Ух, ніхуя.
Ну такий як у мене.
Не окунь, хлопці.
Може, діда піймав, ні? Ні, ні. Бля, ти ще вліво треба кидати, да? Це щось гарне, або підбагрив,
Давай, давай, не давай слабіну йому, важи.
або хороший судачок.
Це палка, блядь.
Єбать гіляка, короче. Ні-ні, сюди, за спину, да?
Це судачок.
Пар. <laughs> Бля, ну дерни, сука, хоч раз, а?
Ми сьогодні якісь браконьєри.
Ну чо, самий більший був чесно. <laughs>
А сімсот грам.
сімсот грам.
Вообще чи надо.